Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомящий. Про все найголовніше, найважливіше і найцікавіше у нашому випуску. Спротив триває, як і обстріли мирного населення ворогом, як і щоденне збільшення його втрат і підтримка нашої держави. Про все це у хроніках воєнного стану.
двісті сорок сьома доба спротиву українського народу навалі агресора. Ворог щодня гатить по населеним пунктам України, зокрема і Запорізькій області. Ситуація залишається напруженою, проте контрольованою.
Протягом доби противник завдав п'ятнадцять авіаційних та один ракетний удар. Здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цього постраждали населені пункти Білогірка, Нова Кам'янка, Новогредніве Херсонської області, Степове Запорізької області та Мар'їнка і Павлівка на Донеччині.
двадцять населених пунктів Запорізької області піддалися ворожим обстрілам. Представники Нацполіції повідомили про двадцять три руйнування житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Окупанти вкотре з градів та важкої артилерії обстріляли громади на Дніпропетровщині – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Пошкоджено десяток багатоповерхових та приватних будинків. Без електрики майже тисяча родин. Загиблих і поранених немає. Вночі Миколаїв зазнав обстрілів ракетами С триста. Одна людина отримала легкі поранення. Зруйновано цивільну інфраструктуру, адміністративну будівлю, багатоповерхівки та хлібопекарню. Окупанти пошкодили найбільший у світі радіотелескоп, що знаходиться у Харківській області. Загарбники перебували на території дослідної обсерваторії, внаслідок чого будівля повністю зруйнована та, скоріш за все, вже не підлягає відновленню. Як би агресор не намагався, наші захисники дають гідну відсіч.
Ворожа авіація атакувала шість разів протягом дня. У відповідь нашою штурмовою та армійською авіацією нанесено шістнадцять ударів по районах зосередження живої сили, техніки та озброєння ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом бойового дня виконано близько ста тридцяти вогневих завдань. Втрати ворога у живій силі сорок чотири рашисти. На додачу до раніших літака і гелікоптера знищено ворожий танк, два міномета та три одиниці автобронетехніки. У Бериславському районі наші ракетники утилізували два склади з боєприпасами та ангар з скупченням техніки ворога. Отримано підтвердження про результати попереднього влучання по понтонній переправі з ворожою військовою технікою.
Загальні втрати ворога за минулу добу складають чотириста вісімдесят окупантів, дев'ять танків, чотирнадцять броньованих машин, вісім артилерійських систем, літак, два гвинтокрили, три безпілотники, десять автівок та цистерн, одна одиниця спецтехніки.
Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін на брифінгу заявив, що Україні буде передано перші системи «Насамс» на початку листопада.
Ми наполегливо працювали над передачею системи NASAMS. Очікуємо, що на початку наступного місяця ми зможемо її отримати та здійснити підготовку українських військових.
Суспільний мовник Австрії повідомив, що Європейський Союз заморозив ерефівські активи понад тисячі трьохсот осіб і організацій на сімнадцять з половиною мільярдів євро. Обладнання майже на сто тисяч євро. Литва відправила Україні чергову допомогу. Воно призначене для ремонту пошкоджених окупантами електричних підстанцій та газопроводів. В О О Н відмовили Р Ф розслідувати військову біологічну діяльність С Ш А в Україні. Посол Лінда Томас Грінфілд заявила, що це звинувачення є вигадкою без доказів. Також під час зустрічі зазначили, що Р Ф цілеспрямовано відволікає увагу. Мешканці Праги у День Незалежності Чехії вийшли на вулицю з мирною акцією проти керівників Р Ф та Р Б, а найголовніше – з підтримкою України.
Як не дивно, Україну ворог, якщо говорити про техніку і обмінний фонд полоненими, підтримує більше за інших. Про чергові фейли колаборантів у Запорізькій області і поповнення парку Збройних сил України трофейними машинами розповість трохи спантеличена діями окупантів, проте точно задоволена результатами дій наших захисників Вікторія Мельник.
Життя продовжується. В Оріхові люди намагаються пристосуватися до незручних умов. Заступниця міського голови Світлана Мандрич розповіла, що у місті облаштовуються пункти обігріву буржуйками, відновлено поставки хліба, за можливості роздається гуманітарна допомога та продовжується евакуація мешканців у безпечні місця. Гуляйполе також потерпає від ворожих снарядів і ракет. У місті немає світла, води та газу. Люди облаштовують польову кухню на вулиці. двадцять сьомого жовтня окупанти обстріляли Пологівський та Василівський райони. Під вогнем опинилися мирні мешканці та цивільна інфраструктура. Постраждало три людини, загинув чоловік. Після вибуху біля бізнес-центру Гауляйтера Балицького у домівках, що розташовані поруч, вибило вікна. Окупанти розпорядились, щоб псевдогубернатор зайнявся відновленням, проте той вирішив на всіх заробити. Замість металопластикових вікон, що він мав закупити, придбав скло для старих рам. У Мелітополі окупанти продовжують бурхливу діяльність з пошуку вибухівок та так званих диверсантів. Гідного актора поки що не знайшли для своїх пропагандистських роликів, та для звітності все ж таки вилучили вибухові пристрої. Про небезпечну знахідку нібито анонімно повідомив місцевий мешканець.
У Мелітополі та районі досі немає обіцяного опалення. Тим часом температура повітря стає все нижчою. Окупанти навіть перестали роздавати обігрівачі, відзняли відеосюжет і досить. Міський голова Мелітополя розповів алгоритм, як підготуватися до зими.
Сьогодні наші мешканці дійсно починають готуватися до зими, і в них є декілька виходів з цієї ситуації, шляхів виходу. Перший – це, звичайно, евакуація. Вона вкрай складна, але саме цей варіант ми рекомендуємо використовувати нашим мешканцям виїжджати з тимчасово окупованої території, не лише через опалення. Другий шлях – це, звичайно, переїжджати до приватних будинків, там якимось чином влаштовувати дров'яно або опалення, яке може працювати на вуглі. Це сьогодні є єдина можливість, яким чином забезпечити себе теплом. Слід зазначити, що рашисти настільки цинічні, що вони зробили все, щоб підняти, підняти вартість дров в, на нашій території. За останні півтора місяці вартість дров стала коштувати втричі більше. І сьогодні шість кубометрів дрів коштує більш ніж дванадцять, тринадцять або п'ятнадцять тисяч гривень.
Незважаючи ні на що, люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали звідти, продовжують сплату за комунальні послуги, зокрема енергодарці.
Зараз пені не пені та штрафи не нараховуються, тобто людина, якщо в неї немає змоги, вона може не платити, і за цього нічого вона там, якихось штрафних санкцій вона не отримає. В Енергодарі був відсоток сплати за комунальні послуги більше, аніж залишилось там людей. Тобто, незважаючи на те, що ми розуміємо, що в кожному місті є певний відсоток, який завжди не платить, не сплачує, от, незважаючи на те, то, тобто люди настільки впевнені в деокупації і настільки вірять в Збройні Сили України, що вони навіть не знаходячись саме в місті, вони продовжують сплачувати комунальні платежі.
Замість вирішення нагальних потреб населення, колаборанти думають, як би території під їхнім керівництвом відрізнялось від українських. Балицький повідомив, що там не будуть переводити час на зимовий. На запорізький напрямок ворог продовжує перекидання техніки. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя. Місцеві виклали фото майбутньої розтрощеної техніки у соцмережі. Та скільки б окупанти не звозили техніки, запорізькі козаки заберуть їх як трофейні. Після проведення розвідки військовими по позиціям ворога бійці майстерно відпрацювали, поповнивши обмінний фонд полоненими та новітнім Б Т Р вісімдесят два А. Житомирський журналіст запустив флешмоб на підтримку тимчасово окупованих міст, таким чином показавши людям, що про них не забули, що вони – це Україна. Мешканка Запоріжжя Владислава отримала золоту кнопку на шоу «Австралія має талант». Вона виконала танець під українську пісню, розповівши рухами про те, що відбувається у рідній країні.
Запорізький обласний центр служби крові продовжує в повному обсязі забезпечувати запорізькі лікарні кров'ю та плазмою. Медзаклад щоденно приймає до ста п'ятдесяти донорів. Як він працює зараз, у нашому наступному матеріалі.
Попри майже щоденні ракетні обстріли Запоріжжя, практично весь персонал обласного центру служби крові знаходиться на місцях і на належному рівні виконує необхідний обсяг роботи. Запасів крові та її компонентів вистачає не лише для потреб запорізьких лікарень. Вже декілька разів запоріжці передавали кров лікарням та шпиталям Миколаєва та Дніпра. Доповідає директор ка ен пе комісії, що перевіряє заклад на чолі з заступником голови облради.
На сьогодні у нас є всі запаси, всіх груп крові і всіх резусів, тому абсолютно, абсолютно ми ні.
Абсолютно всіх. Чи є дефіцит сьогодні по еритроцитах, по плазмі?
Ні, жодного немає. Якщо є якась потреба, ми оперативно реагуємо і заготовляємо.
Оглянули також резервні системи енергопостачання, які в разі необхідності забезпечуватимуть медзаклад електроенергією та теплом протягом кількох діб. Та укриття. Сховище обладнане працюючими системами вентиляції, тепло- та енергопостачання. Приміщення забезпечені водою, є навіть Wi-Fi. Під час тривог укриття приймає не лише медперсонал та донорів, а й жителів, розташованих поруч з медзакладом багатоповерхівок.
Звертаємось до всіх керівників закладів, до наших колег в місті. Відкладіть усі справи, зробіть комфортні умови в міських укриттях. Наші обласні медзаклади над цим працюють вже щоденно і практично готові. Там є опалення, є вода, є електроенергія, навіть є Wi-Fi в Запорізькому центрі служби крові. Треба працювати і в місті. Також нашим колегам з міста Запоріжжя необхідно терміново привести до ладу укриття та бомбосховище, щоб було тепло та комфортно для запоріжців.
Продовжуємо випуск. Вбивство, крадіжки, пожежі. Про все це далі коротко у зведенні.
Запорізькі поліцейські за один день розшукали двох зниклих дітей. Восьмирічний хлопчик після сварки пішов з дому. Його знайшли у родичів та повернули батькам. А чотирнадцятирічну дівчинку, про зникнення якої повідомила мати, розшукали на вокзалі в Запоріжжі. З неповнолітніми та їхніми батьками правоохоронці провели профілактичну бесіду. Батьки не лише гублять, але й іноді вбивають власних дітей. В Шевченківському районі міста тридцятитрирічний молодик, який мешкав з батьками, протягом останніх двох років майже щодня пиячив. В день своєї смерті він також був у стані сп'яніння та розпочав сварку. Конфлікт завершився ножовим пораненням, що йому наніс батько, п'ятдесятисемирічний пенсіонер. Кабельна продукція продовжує спокушати любителів легкої наживи. Запорізькі патрульні затримали двох крадіїв у Шевченківському районі після дзвінка від небайдужого громадянина. У пакеті одного з них інспектори виявили мотки кабелю довжиною приблизно чотирнадцять метрів.
На електронних носіях житель обласного центру зберігав понад пів тисячі файлів порнографічного характеру за участю дітей. Поліцейські вилучили речові докази під час обшуку і повідомили збочинцю про підозру. двадцятитрирічний працівник торгової мережі в Запоріжжі під приводом ремонту товару або його переміщення до головного офісу поцупив тридцять одиниць технічного обладнання та гаджетів. Нестачу виявила служба безпеки магазину під час інвентаризації. Крадій встиг реалізувати частину награбованого на майже п'ятдесят тисяч гривень. Залишки в нього вилучили правоохоронці. У рятувальників теж вистачає роботи. Вони загасили пожежу в кімнаті приватного будинку на вулиці Грінченка. Пізніше надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Дальня Шевченківського району. Там палала кімната приватного будинку на площі двадцять квадратних метрів. Внаслідок пожеж жертв та постраждалих немає.
Наші рятувальники – справжні герої. Вони, попри все, ризикуючи власним життям, допомагають фактично у будь-якій ситуації. Часто при цьому конкретні особи скромно залишаються поза увагою громадськості. Ми спробуємо розповісти більше про тих, хто щодня рятує життя.
Співробітники Де Ес Ен Ес зараз працюють у найгарячіших точках нашої держави, ризикуючи життям заради порятунку інших. Серед них і запоріжець Олексій Пуга. Професію рятувальника він обрав свідомо, за покликом серця. Виховувався в сім'ї колишнього військового, тож змалечку хотів служити рідній країні та її народу. Звістка про початок війни не застала його зненацька. Ще до початку робочого дня двадцять четвертого лютого він вже був на робочому місці, щоб організувати діяльність підрозділів.
Робота, в принципі, плюс-мінус та сама, але зараз дуже її додалося багато, адже е, ті нелюди, які нас атакують, вони завдають дуже великої шкоди, і в результаті їх атак створюється дуже велика небезпека цивільним людям, так і рятувальникам, і всім іншим силам оборони, які протидіють досить ефективно російській навалі. Раніше ми виїжджали тільки в бойовому одязі і в звичайних касках, тепер ми повинні виїжджати в бронезахисті, в бронежилетах обов'язково.
Рятувальники в мирному житті вимушені були стикатися з руйнуваннями і загибеллю людей. Саме тому робота в Де Ес Ен Ес вимагає від співробітників не лише фізичної підготовки, але й психологічної стійкості. Та війна змушує рятувальників докладати неймовірних зусиль, щоб не зламатися при вигляді людських страждань.
Всі, що були по Запоріжжю, десь на дев'яносто відсотків я був і на руйнуваннях будинків, і на пожежах, як на військових об'єктах, так і на цивільних. Найбільше, найбільше вразило, звичайно, з негативного боку, це коли розстріляли мирну колону В Оріхівському авторинку. Це було, ну це жах, якщо чесно, це просто жах, це ну, поле бою, але поле бою не з військовими, а з цивільними. Просто там, ну, це, звичайно, це дуже жах. Це таке воно в'їлось, мабуть, на все життя.
Олексій вже півроку не бачив власну сім'ю, не розслабляється ні на хвилину. Навіть під час футбольних тренувань у вільний час віддає телефон тренеру, щоб покликав його у разі тривожного дзвінка. На виклики приїжджає першим, щоб оцінити обстановку і скоординувати роботу підлеглих. Працює самовіддано і професійно, і не втрачає віри в перемогу.
Віра в перемогу, звичайно, вона є, вона з кожним днем все сильніше. Будемо відбудовувати, приймати участь і будемо жити далі в вільній Україні.
У вільній країні і у вільному місті, що саме може вирішити, як і що називати. Про запорізьку топоніміку, причини зміни назв вулиць і, увага, Маяковського розповість історична Олена Машталяр.
Це радянський поет Володимир Маяковський, а це уривок з його поезії.
Товаришу москаль, на Україну жартів не скаль. Вивчіть мову цю зі стягів, лексиконів мас повсталих, велич в мові цій і простота. Чуєш, сурми заграли, час розплати настав.
Колись поет побував у Запоріжжі, провів зустріч із читачами. Оце, мабуть, і усі його заслуги перед нашим містом. Але попри це, ім'я поета носять площа й проспект. Запоріжці вже багато разів ініціювали перейменування цих об'єктів та інших вулиць обласного центру.
Я ставлюся до цього позитивно, але е, думаю, що не варто рубати, як кажуть, з плеча, тому що є вулиці і є площі, які варто залишити. Ну, а ті вулиці, які несуть ідеологічне якесь забарвлення, звичайно, потрібно перейменовувати. От, і я рада, що у нас з'явилися ті назви історичні, які були в дев'ятнадцятому сторіччі і на початку двадцятого століття.
Мені це подобається, хоча і важко нам, да, іноді орієнтуватися, але мені це подобається, треба повертати і сучасне, і старовинне.
Наше місто вже не вперше переживає кампанії з перейменування міських назв – урбанонімів.
Перша хвиля – це була тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Пов'язана вона була з тим, що треба було вшанувати більшовицьких героїв більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і з'являються назви на їх честь. А друга хвиля перейменувань таких масових, вона Розпочалася у тисяча дев'ятсот сорок першому році, була пов'язана з нацистською окупацією міста.
Після Другої світової вулиці Запоріжжя знов зазнали перейменувань. З'явилося багато назв, пов'язаних з героями війни. Але чимала кількість вулиць мала і нейтральні назви – трансформаторна, елеваторна, овражна, зразкова тощо. Вони не несли жодного ідейного чи історичного навантаження. Остання хвиля перейменувань відбувається в наш час і пов'язана з декомунізацією.
Я думаю, що процес перейменувань – це процес, який буде завжди. Народжуються нові люди, у нових поколінь з'являються нові герої. І, звичайно, що ці герої потребують увічнення в назвах. І мені здається, що нашим вулицям більше пасували б такі от назви з української історії, культури і пов'язані з українською ідеєю.
Фахівці вважають, що процес перейменувань триватиме постійно, допоки існуватиме міське середовище, тож боятися його не варто. Навпаки, слід розуміти, що урбаноніми є відображенням колективної свідомості українців, усвідомленням своєї унікальності і незалежності.
Усвідомлення своєї унікальності і незалежності – це ще одна звитяга, що ми маємо в нагороду від історії. А однією з її сторінок у житті і запоріжців, і українців стала дата двадцять восьме жовтня. Чому? Відповідь є у нашої шеф-редакторки Ольги Лебедєвої.
З дві тисячі дев'ятого року, двадцять восьмого жовтня, Україна відзначає День звільнення від військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни. Зараз наша країна знову бореться за свою свободу вже з тими, чиї діди пліч-опліч колись стояли проти такої самої агресії, що її зараз здійснюють нащадки. Тож, чи можна провести аналогії війні минулих років і нинішній?
Звичайно, треба згадувати і пам'ятати, і дати всі. А аналогія яка? Хочеться, щоб швидше це все закінчилося, щоб ці загарбники, які до нас прийшли, щоб вони не просто, що вони убралися з нашої території, а щоб їх взагалі на світі не було. Ну, от хочеться от побажати, хай вони на собі відчують усе те, той біль, який відчувають зараз наші люди.
Мабуть, це різні війни, але ж народ страждає в будь-якому випадку. Захисникам ну, дійсно здоров'я і храни Господи всіх людей.
І то фашисти, і то фашисти. Це вся аналогія. Гнать надо. За віком не можу порівняти, а так за історією, то це, мабуть, страшніше. Тому що тоді були зовсім чужі, а ці замаскувалися під своїх.
А виявилися гірше, ніж чужі. З такими своїми і чужих не треба.
В тот момент это были немцы, это были враги. Сейчас это те люди, которые столько лет считались нас братский народ и которые так э, поступили двадцать четвёртого февраля, напали на нашу страну. Нет какой, никакой аналогии. Это действительно сейчас это геноцид украинского народа, это фашизм.
Переважна більшість жителів Запоріжжя, опитаних нами на вулицях сьогодні, навіть не згадали про дату, про день звільнення України. Мабуть, тому що наразі в нас триває боротьба. Тому захисникам люди бажають від щирого серця вистояти і перемогти.
Ой, щоб вистояли. Щоб вистояли, а ми чекаємо і молимось, і ждемо, і, і хочемо, щоб швидше, і з найменшими втратами. Дуже хочеться. Дуже, дуже, дуже.
Хочеться, щоб оця дата, хай вона буде, ну, хай, хай не сьогодні повториться, ну, найближчим часом, хай буде перемога, так хочеться вже.
двадцять восьмого жовтня – День звільнення України від фашистських загарбників. Що можна додати? Минуло сімдесят вісім років і нам знову доводиться гнати ворога. Але вигнали одних тоді, виженемо інших зараз. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. І не відмовте собі у задоволенні подивитися якийсь мультик. Так ви зможете і відволіктися, і відзначити Міжнародний день анімації. Віримо у наших захисників. Все буде Україна!